Ну что, идем?
Так, йдемо, звичайно.
А вони не тягнуться, хлопці, не треба скакати, вони тягнуться легко.
Ну а как?
Вони тягнуться назад.
О, о, отлично. Кто бы мог подумать?
Я розумію, турбується про приміщення.
Настоящий командир.
От вам. Значить, вимога у нас чітка. Сьогодні, зокрема, наші активісти нашої організації виїжджають на схід, в зону бойових дій.
Так.
Один з батальйонів, який складається з добровольців.
Так.
Але вимога наша, зокрема правого сектору Автомайдану, є чітка. Перше, це звільнення всіх заступників начальника управління.
І разом їдуть теж туди.
А також вас, як начальника ДАІ. Ми не бажаємо бачити вас на посаді начальника ДАІ нашої області.
Когда мы стояли целую зиму в Киеве, вот, мы видели совсем другую картинку. Мы видели, что придут люди, да, пускай они тоже были милиционерами, но про них никто не будет рассказывать, никто не будет писать в интернете, как они где-то брали, что они возглавляли МРЭО и были замешаны в каких-то махинациях, в каких-то растаможках, каких-то взятках. У вас за плечами Полтава, вы были начальником ГАИ Полтавской области.
Так, я був начальником ГАИ Полтавської.
Вы были начальником МРЭО в разных областях. Львов, Ровно, Вот, по-моему, Тернополь даже, да?
Так.
Ну, неважно, Не имеет значения.
Тернополь я не був. Ну, прошу, Так.
И везде, везде те люди, которые живут в этих областях, имеют про вас то же самое мнение, что и мы сейчас.
Ви можете привести якийсь факт мені? Приведіть, В чому?
А вы знаете, в чем проблема? Вы все спрятались за законом.
Мы не
Если были факты, вы бы сидели в тюрьме.
Ми не приїхали, ми приїхали не говорити про факти.
А так, на данный момент мы просто хотим вас отодвинуть.
Все. Нас вже не ми втомили.
Ну, тут як?
Так.
Повинна бути або предметна розмова, або її
Ні, предметна.
Ви не заслуживаете нашого доверия.
Предметна. У нас вимога, вимога та, що ви маєте залишити свою посаду.
І моя.
Ви готові написати заяву на звільнення? Перше. Відповідь. Так чи ні?
Чому я маю писати заяву на звільнення?
Не готові, так? Сьогодні ми виїжджаємо на схід. Ви готові з нами їхати на схід?
Я на сході був вже два рази.
Що ви там?
Треба. Я
Коли ви там? Ні, з нами. Їдемо. Один
Фесик скільки раз був, знов повернувся.
Фесик не був.
Як змій підколодний, ми знаємо з революції
Ці
Ви, колеги, зрозумійте одну річ правильно.
Фесика.
Фесик і мої заступники погоджуються департаментом ДАІ МВС України. Це не є номенклатура начальника УМВС. Зрозумійте правильно ці позиції. Розумієте, ми говоримо постійно з одного по друге. Є люди, які призначаються, погоджуються міністерством.
Тримай. Раз. Тримай, тримай, давай.
Ми на те з вами
Патріот.
Тримай, тримай.
Так не робіть, це ви робите неправильно.
А де ваш Якби ми чекали
Це ви робите неправильно.
А скільки можна
Януковича згідно з законом, то він би далі себе рік.
Раз, два.
Це правильно ви поступили?
Так, я приїду, якщо ти будеш на своїй посаді,
І хвесик. І разом хвесик.
Ти не переходили і не вам визначати.
Громада визначить. Громада визначить. Громада визначить.
Громада свыше всього.
Громада. Всієї України.
Громада України складається з багатьох прошарків.
Ми є представники.
Халуї не проходять. Запроданці не проходять. В громаду вони не вписуються.
А хто запроданець?
Холуї. А хто пацанів продає на сході? Хто? Генерали з лампасами ходять, шакали смердючі.
Ганьба вам! Ганьба мусора!
Ми приїдемо, бо будемо ми інакше приймати.
І Хвесика забирай теж.